Привіт! Я Наташа. Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Минулого тижня я вирішила прийняти участь в чудовій в'язальній грі «Магічний кубик». І в цьому відео хочу розказати і показати вам, що ж в мене вийшло або не вийшло, все вам розповім. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, беріть своє в'язання і ми починаємо. На початку розповім вам, що ж це за гра така. Хоча мені здається, що вже всі глядачі україномовного в'язального ютубу знають про цю гру, бо з кожним місяцем все більше і більше дівчаток приймають в ній участь. А, до речі, поки не забула, посиланнячко на всіх дівчаток, які грали цього місяця, а також на організатора цієї гри Оленочку Буганову, ви знайдете в описі під цим відео. Після того, як подивитесь моє відео, будь ласка, переходьте до дівчат, там, я впевнена, багато чого цікавого на вас чекає. А також можна перейти на відео через хештег «Магічний кубик листопад», і ви побачите всі відео за цей місяць. Я особисто дивлюсь відео саме таким чином. Так ти одразу бачиш, скільки в тебе відео чекає попереду, і вже обираєш те, що тобі цікаве на даний момент. Тож, повернемося до гри. Для того, щоб грати в цю гру, вам потрібно мати шість розпочатих в'язальних процесів. А, до речі, можна не лише в'язальних, це може бути щось інше, рукоділля, можливо, шиття, вишивка, ще щось, <laughs> чим ви захоплюєтесь. Будь-яке рукоділля може приймати участь, але це має бути шість процесів. Хоча, знову ж таки, цього місяця я бачила, що деякі дівчатка трошки хитрували і один процес записували два рази. Ну, з іншого боку, чом би і ні. Ми все робимо в наше задоволення і так, щоб це приносило нам насолоду. Тож, якщо у вас є кілька розпочатих процесів, ви можете грати в гру «Магічний кубик». В чому суть цієї гри? В тому, що не ви кожного дня обираєте, що вам в'язати, вишивати, робити, а все за вас вирішує доля і магічні кубики. Кожного вечора організатор цієї гри Олена Буганова кидає нам два кубики, і які і визначають, які саме процеси ми будемо просувати на наступний день. Особисто я для себе вже давно вирішила, що я буду грати лише з одним кубиком. Мені так легше, щоб не треба було обирати між двома. Я беру лише той кубик, що випадає першим, і саме його просуваю наступного дня. Тож минулого тижня я грала в цю гру, бо в попереднього <laughs> тижня я розпочала купку новеньких процесів. І давайте зараз подивимося, з якими процесами я пішла в цю гру.
Отже, сьогодні перший день магічного кубику. Тут ви бачите всі мої процеси. В принципі, я про них дуже детально розповідала в моєму крайньому відео про старти, тому особливо не буду зупинятися. Просто ще раз нагадаю, це джемпер мальви, ось він, всі його знають, шапка гілочки. Так, і на всі процеси, як я і казала, я просто понабирала петлі, трошки там щось десь пров'язала, щоб вам було, щоб показати, що це розпочаті процеси. Отже, ось це шапка гілочки, шапка Basic, ось вона, навіть ще не закінчила резинку робити. А, так, бактус листопад, <laughs> ось такий тут в мене початочок. А, так, капор хуртовина, ось він біленький. І джемпер Among Us. Ось так виглядає резинка. До речі, тут хочу трошки зупинитися. А хто дивився відео, той пам'ятає, що в мене була проблема, що я ось цю пряжу змотала в чотири нитки, а мені треба було її в'язати в шість складень. І дякуючи Вікторії, яка написала мені просто геніальний коментар, що я можу зробити меланж і поєднати ось цю ниточку з ось цією, тому що ця була не перемотана ще, і з неї я взяла дві ниточки, і тут чотири. Вийшло в мене моїх шість, які мені потрібні. І ось так виглядає моя резиночка. Мені здається, дуже прикольно. Воно коли ще після В Т О, воно розпушиться і взагалі буде дуже класно виглядати. Ну, я задоволена і нічого мені не треба перемотувати. Я була така щаслива, коли прочитала коментар Вікторії, я вам навіть передати не можу, вона просто <laughs> мене врятувала, бо інакше, ну, я не впевнена, що я б взагалі розпочала, тому що я як подумала, ось це розмотувати назад в дві нитки, потім знову змотувати в шість, ну це, ой, це кошмар, а це просто ідеальне рішення. Отже, ось таку резиночку я вже відв'язала. І що, будемо починати магічний кубик. Я не буду ставити маркери на ось ці процеси, бо, в принципі, тут нема куди ставити, вони всі лише розпочаті, тут один-два рядочки. Ну, я думаю, що нема сенсу на них чіпляти маркери. Єдиний процес, куди я поставлю маркер, це, звісно, мої мальви. Зараз, давайте, тут в мене, нагадую, в мене в'яжеться два рукава на одних спицях, ось вони. І ось сюди, давайте причепимо маркерочок. Цей процес я буду відслідковувати, як він просувається. Так, в мене тут, ну, скільки тут в мене? десять сантиметрів рукава в мене пров'язано, і в'яжу я далі. Тож є чим позайматися.
Отже, мої процеси, і як ви бачите, я вже подивилася, що Олена нам викинула на... Ну, не Олена викинула, <laughs> а які кубики нам кинула Олена на перший день. Це кубики два та один, це шапка гілочки і джемпер мальви. Отже, ви знаєте, за моїм планом я зазвичай в'яжу лише перший процес, лише коли в мене щось не виходить, тоді я беру другий. Тож сьогодні, в перший день магічного кубику, будемо в'язати шапку гілочки. І вже завтра підключуся до вас і покажу, що там в мене зв'язалося. Ну, точніше як, в мене це завтра, а у вас буде через секундочку. Далі мало б бути підключення кожного дня, як я просуваю свої процеси, я так планувала, але щось якось зірки стояли <laughs> в іншому сузір'ї, тож підключень я не знімала. Але хочу зараз вам показати, що мені вдалося просунути за цей тиждень, які саме процеси в мене просувалися. А так як в мене наразі більшість таких невеличких процесів, пропоную знову повернутися до столу, де я вам все детально покажу. Отже, давайте підведемо підсумки цього магічного кубику. Отже, тут в мене записані всі цифри, які випадали, і я писала той процес, що я брала в роботу. А нагадаю, що я використовувала лише перші кубики, ось ці. Тож, як ви бачите, <laughs> кубики були якісь примхливі цього разу, і вони дали мені пов'язати лише три процеси з шести. Так? Це шапка гілочки, светр Among Us і капор. Все, більше вони нічого мені не дали пов'язати, мальви не випадали взагалі жодного разу. Ну, точніше, тут вони випали другим номером і все. А також в мене не випадала шапка Basic, також вона тут була другим номером. Можливо, і треба було замінити. Але, ну, як вже було, так було. Тож, давайте просто покажу вам те, що я в'язала. Так, ви бачили, що розпочинала я взагалі там з одного рядочку. Так, це моя шапка гілочки. Я тут вже вив'язала висоту закоту, і тут я вже формую а, фіксований закот. Так, це той спосіб, де ми лицьові петлі я знімаю, не пров'язуючи, а, а виворотні пров'язую. Таким чином, в мене тут буде фіксований закот. Ну, пізніше вам покажу. Отже, просто в'яжеться. Так, далі капор покажу. З капором трошки я повозюкалася, і насправді мені здається, що його я в'язала більше, ніж один день. Я там трошки збилася десь з рахунку, бо я його перев'язувала.
З першого разу він мені не піддався. Причому перев'язувала, ну, чесно кажучи, по своїй власній дурості, по-іншому <laughs> не можу сказати. Отже, почала я його в'язати, ну і це ж лицьова гладь. Ну, очікувано, що в мене буде рядність. Бачите, навіть тут щось в мене якісь не дуже рівненькі рядочки. А, і я пров'язала десь от стільки, ну, бачу, що рядність, ну, дуже сильна. Ну, піди ж ти візьми інші спиці, ну, щось розпусти, перев'яжи. Ні, я спиці замінила і думаю, ну, а ось цей шматочок, ну, він якось там випреться, якось підтягнеться. Потім пров'язала ще стільки ж, думаю, ну, ну ні, <laughs> ну воно ж не виправляється. Розпустила. Потім тут збавляння якось я чогось вирішила робити не збавляння не по кромковій петлі, а так пров'язуючи кромкову, а потім роблячи скорочення. І тут в мене виходила така, як косичка. А потім думаю, нащо я її роблю? В мене ж тут ще обв'язка буде, і ця косичка взагалі не втик, не вдогнав. Ну, таке щось. Розпустила, перев'язала. Коротше, це вже третій варіант, і ніби в ньому все більш-менш нормально. Хоча так, кажу ж, тут знову є якась рядність, ну, доведеться щось там підтягувати. Ось за це я не люблю лицьову гладь, бо кожна маленька кривенька петелька на, на лицьовій гладі все видно. Коли в тебе візерунок, то воно там десь там заховалося і, в принципі, не дуже його видно. А ось в такому випадку кожна помилка, прям її видно. Отже, тут в мене йде розширення на потилицю, а це в мене будуть застібки. Мені здається, минулого разу ніхто не зрозумів, що я там <laughs> розповідала. Тож, він в мене буде ось так застібатися попереду. Ну, якось так. Ось так. А потім вже тут я ще скорочу, і потім в мене там піде вже класичний капор. А ось ця штука ось так на шийці перед лицем буде застібатися. Щоб мені не треба було одягати капор через голову, а я його буду як капюшон одягнула і тут застібнула. Я ще думаю, чи просто поставити сюди кнопочку, чи, можливо, зробити якийсь гарненький гудзик з такою а, навісною петлею. Не впевнена, що це українською навісна петля. Не знаю, як це буде українською, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі. Подивлюся ще. Але ось так в мене мій капор в'яжеться. Мені ще трошки треба скоротити, і потім вже буде йти просто пряма частинка. Так, тут йде розширення в мене ззаді, позаду на потилицю. Тож в'яжеться, полотно дуже приємне, звісно, м'якеньке. Ну, це ангора і вона класна, пухнаста така зараз.
Спробую вам показати. Фокус. Ось, ось, бачите, який тут неймовірний пух. Класний. Приємний такий м'якенький-м'якенький. Тож буде, думаю, гарненька штука. Так, до речі, про капор. Я <laughs> запитувала у вас нещодавно, як ви думаєте, так, в спільноті я запитувала в Instagram, здається, як правильно, капор чи капор? Тому що я все своє життя казала капор. І, ну, наскільки я знайшла, словник також каже капор. Але вже в декількох блогерів я почула варіант капор. І я не знаю, звідки він узявся. І я не розумію, чому раптом <laughs> звідкілясь взялось це слово капор. Якщо ви знаєте, звідки ноги в цього слова капор, то напишіть мені, бо мені ну, реально дуже цікаво, чого капор став капором. Так, здається, по капору це все. І покажу вам свій зелен... зелененький процесик. Гарненький, не дуже я його пров'язала, щось там теж в мене трошки з візерунком не зайшло з першого разу. Але ось такий візерунок в мене в'яжеться. В першому підключенні я вже вам розповідала, що це в мене меланж з ось цих двох кольорів, і мені він неймовірно подобається. Дуже класне полотно, дуже цікаво виглядає, мені здається, навіть цікавіше, ніж от просто зелений. І це ж, нагадаю, тут в мене якийсь там відсоток кашеміру, і після прання він ось так розпушиться, і цей меланж взагалі буде бомбезно виглядати, бо зараз він такий трошки кривенький, а от після прання ви бачите, яка різниця. Це вже я його, до речі, три рази випрала, і ось зараз він такий класний-класний став. Так, з візерунком, що тут в мене? В мене далі будуть йти ось ці ромби. Одні ромби будуть такою лицьовою гладдю, інші ось такою, якою це, хустковою, так? Ось такий цікавий візерунок, мені подобається. В'яжеться, в принципі, легко, ви розумієте, просто переставляються тут петлі, тут обкручення, ну, все зрозуміло, але виглядає, ну, мені здається, цікаво. І це ж буде в мене така нижня частина, а потім там вже візеруночки, малюнки підуть. Тож, просувається і такий цікавий, цікавий процес, мені його в'язати цікаво. Так, і покажу вам ще ось цей зразочок, який я вже третій раз випрала, і ось, бачите, такий дуже делікатний пушок в порівнянні від ангори, яка тут в мене зараз усюди літає. Ні, тут такий дуже-дуже ніжний пушок і полотно, ну, таке класне. Я прям починаю хотіти пробувати стовідсотковий кашемір, бо тут, здається, п'ятнадцять відсотків кашеміра, і він неймовірно приємний. Дуже ним задоволена.
Так, що ще я в'язала? А все, більше я нічого не в'язала. Так, я сказала, бактус не в'язався. Ця шапуля в мене, ну ось вона як там була <laughs> на початку, так вона і залишилась. І бактус теж можу вам показати. Ну, я навіть до нього не торкалася, хоча мені дуже хочеться його пов'язати. Тож, такі кубики були. Не такі, як я очікувала. <laughs> Мені хотілося більшого різноманіття, мені, звісно, хотілося просунути мальви. Хоча, мабуть, якщо я хотіла просунути мальви, треба було просто не йти в кубики. Ну, то таке. Все, на цьому магічний кубик завершився. Е, який би він не був, <laughs> він був гарний і цікавий, і ось це очікування кожного дня, що тобі випаде, це, звісно, такий невеличкий в'язальний екстримчик. <laughs> Інколи хочеться чогось такого додати у своє в'язанечко. Отже, як ви зрозуміли, я не дуже задоволена результатами кубиків, не дуже задоволена своїми власними результатами за цей тиждень, бо мальви знову недов'язані, <laughs> інші процеси якось там потрошки просуваються, і в цілому, ну, якось в мене настрій зараз не дуже. І я розумію, чого. Тому що все ж таки я вагалася, чи треба мені розпочинати нові процеси. Пам'ятаєте, я розповідала. І, на жаль, я прийняла неправильне рішення. Треба було все ж таки дов'язати мальви, завершити вже цей процес і потім розпочинати нові процеси. Бо зараз мені дуже важко їх в'язати. Знаєте, коли в тебе чекає кілька новеньких цікавих процесів, просто в'язати два рукави білою пряжею лицьовою гладдю, це неймовірно важко. Я прям змушую себе взяти їх в руки, пов'язати ті рукави. Мене почало неймовірно дратувати перетягування цього тросику в Magic Loop. Я не знаю, дуже важко воно, воно мені зараз йде, і ви знаєте, я завжди кажу, що треба все робити, щоб воно приносило насолоду, задоволення, а вони зараз мене лише дратують. Ніякого задоволення від в'язання мальв я зараз не відчуваю. І це мене засмучує, бо з одного боку я розумію, що ну, я хочу їх дов'язати, треба їх дов'язати, я не хочу їх закинути, щоб вони там валялися, бо я стільки часу і зусиль вже на них витратила. А з іншого мені взагалі не хочеться в'язати ті рукави. Отже, важкий такий вибір. Треба зробити, але не хочеться. От, от що робити, <laughs> коли така ситуація, не знаю. Буду брати себе в кулачки і все ж таки дов'язувати. А в мене була думка зробити в них такі рукави три чверті. Я думаю, що все ж таки я зупинюся саме на цьому варіанті, бо таким чином все ж таки є шанс, що я швиденько їх закінчу. Бо повноцінний рукав, я відчуваю, в мене просто не вистачить сил його дов'язати.
Тож, першим чином, на наступному тижні я дов'яжу мальви через зусилля, через не хочу, але все ж таки я це зроблю, щоб вже, щоб вже закрити це питання і більше до нього не повертатися. Я думаю, так буде правильніше, а потім вже буду займатися всіма моїми цікавими новенькими процесами. Тож, після завершення кубиків в нас було ще день тиші, і в цей день я також в'язала мальви, але зараз вам навіть не хочу їх показувати, бо, чесно, трошки вже я сама навіть втомилася вам їх показувати, і там просто просуваються два рукави лицьовою гладдю, там взагалі нема чого показувати. Тож все, залишимо їх <laughs> до наступного тижня. А зараз я ще хочу розказати вам про свій виграш в лотереї. Так, я знову приймала участь в благодійній лотереї. Благодійній лотереї на користь Зе Се У. Дівчата, в'язальниці зібрали купу призів, там щось було десь близько тридцяти, здається, мені призів. Дуже багато учасників, багато призів. І разом ми за одну цю лотерею зібрали тридцять тисяч гривень, уявляєте? Це просто неймовірно, яка наша в'язальна спільнота нереальна, на мій погляд. А, і дуже приємно бути частинкою цієї нереальної в'язальної спільноти, тож я про це вже казала і знову скажу, якщо у вас є можливість, обов'язково не оминайте ось такі лотереї, приймайте в них, приймайте в них участь, бо, по-перше, ви робите добру справу, ви підтримуєте якийсь корисний збір для наших захисників. По-друге, ви підтримуєте дівчаток-організаторів, які такі ж в'язальниці або магазини, які організовують цю лотерею. І по-третє, ви можете виграти якусь цікаву і корисну штучку для себе. Ну, мені здається, це просто <laughs> бінго! І треба обов'язково цим користатися. Я зазвичай роблю репости в сторіс всіх таких благодійних подій. Тож, якщо ви ще не підписані на мій Instagram, запрошую приєднатися, щоб також бути в курсі, також мати можливість приймати участь ось в таких благодійних лотереях. А зараз покажу вам, що ж я виграла. Отже, я отримала два ось таких гарненьких моточка. Давайте зараз я їх розпакую, покажу вам їх поближче. Отже, ось такі. Це в нас, давайте подивимося, сто відсотків меринос, і я так розумію, що це ручного фарбування від магазину Пряжа от Візель. Ось можете побачити, кого зацікавить, можна зайти до них на сайт та в Instagram. Тоненький меринос, спиці, гачок, ось такий.
Так, і ось так він виглядає. Кольори неймовірно гарні. Гляньте, які вони цікаві. Від такого яскравого до такого темного хакі. Ну, дуже прикольно. В мене ще ніколи не було ось такої пряжі ручного фарбування. Ніколи з такої не в'язала. Дуже цікаво буде спробувати. Але треба ще якось розібратися, як взагалі це <laughs> розмотувати ось цю ковбасу. Не знаю, але дуже цікаво. Ну і мої постійні глядачі, мабуть, вже здогадалися, кому з цієї зелененької пряжі я щось зв'яжу. <laughs> Є в мене один такий поціновувач зеленого кольору, тож я думаю, що саме для нього щось буде. До речі, а яка тут вага? Не написано, яка вага. сто грам, мабуть. Треба буде зважити. Ну, не знаю поки що, що це буде. Е, мабуть, якісь аксесуари, так, якусь шапочку, е, снудик можна з цього зв'язати, бо воно ж тоненьке. Ну, на светр це не підійде, а щось таке аксесуарне можна спробувати. Може, колись я на рукавички <laughs> наважуся. Ось така гарненька пряжа в мене тепер є. Дуже цікава. Така прям цікава-цікава. Тож, давайте підтримувати наших захисників, як ми можемо. І не треба звертати увагу, що хтось там може більше, хтось може менше. Будь-який внесок, будь то шкарпетка, чи десять гривень, чи що завгодно, навіть просто репост якогось такого збору, це вже участь, і це дуже важливо. Бо разом ми сила, і лише разом ми зможемо перемогти. Ну і на закуску, на десерт <laughs> хочу показати вам усій красі мої неймовірні хвилі.
До речі, хотіла ще з вами порадитися. Я ніяк не можу вирішити, чи правильно називати цю модель чайкою, бо все ж таки, на мій погляд, це не зовсім чайка. А, тому що, по-перше, ось ці діагональні пол, смужки йдуть в моїх хвилях і по спинці, і попереду, а в класичній чайці на спинці повинна була б бути кругла кокетка. А по-друге, вони в мене йдуть до самого низу, а в той час, як, знову ж таки, в класичній чайці нижня частина в'яжеться вкороченими рядами і таким чином вирівнюється і виходить на рівномірне полотно без смужок. Тому я не знаю, як її вважати чайкою чи не чайкою, чи така чайка не чайка. А ще в коментарях якось Вікторія мені писала, що це називається косий реглан. Але я не знайшла такого терміну, ну, десь в інтернеті, тому не впевнена, чи правильно це чи ні. Тому е, буду вдячна, якщо ви напишете свою думку. Все ж таки, це в мене вийшла чайка чи щось інше. <laughs> Буду рада поговорити з вами на цю тему в коментарях. А загалом я неймовірно задоволена цим виробом. Я вже це казала <laughs> і можу знову повторювати, він ідеально такий, як я хотіла. Він так легко зв'язався, я отримала скажене задоволення і від в'язання, і від результату, і він такий, він такий неймовірний, легенький, в той же час тепленький, бо все ж таки це мохер. А, чесно скажу, поки що не ходила в ньому кудись, лише ось так вдома одягала мої хвилі, але мені дуже подобається відображення, яке я бачу в дзеркалі. І в такі моменти розумієш, що ось для цього ти й займаєшся всім цим, всім цим в'язанням, вигадуванням, там, неспанням по ночам, коли щось дов'язуєш, щоб потім отримати ось це неймовірне задоволення від свого власного виробу. На цьому мої в'язальні новини закінчилися. Я сподіваюся, ви добре провели зі мною час, щось там гарненько пров'язали, або, можливо, ви готували вечерю, або ще щось робили. Дякую вам, що ви сьогодні завітали до мене в гості. Для мене це неймовірно важливо. І, як завжди, ви знаєте, якщо ви додивились до цього моменту, ви не перевершені. Я буду неймовірно вдячна вам за будь-який коментар, за підписку, за вподобайку. Для вас це тридцять секунд вашого часу, а для мене це неймовірно важливо. Тож дякую вам завчасно за вашу участь. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних.
Не забувайте донатити на Зе Се У, тримайтеся, і все буде добре. А ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!